Брехня, що вибори щось змінять. Треба діяти тільки силовим методом і жорстко карати на місці. Це буде правильно. Ні, це буде неправильно. Ваша, до речі, оця думка, ваша позиція є не унікальною, вона є популярною. І основна причина, чому вона є популярною, тому що її популяризують з Москви. Вони намагаються переконати українців, що використовувати демократичні процедури, прийти на виборчу дільницю і просто поставити плюсик напроти е, правильної партії, напроти правильного кандидата є недоречно. Не треба, не треба ставити там плюсики. Треба голосувати за ото лайно, всяке різне, а за нормальних не голосувати, або взагалі не йти на вибори. А натомість, як ви пишете, вони пропагують силове, е, силовий спосіб вирішення питань. Тобто, щоб зараз люди, прості нормальні люди, які, яких є загострення почуття справедливості, плюнули на все. На свою роботу, на своє теперішнє, на своє майбутнє, на своїх дітей, на свою сім'ю, щоб плюнули, на своє майбутнє. Майбутнє може бути безславним, може бути е, тюремним, може його взагалі не бути. Воно може бути дуже коротким. Так? І йти вирішувати оце питання силовим методом. Тобто, конкретно, йти з хати в міську раду і починати вбивати мерів, заступників, тих всіх. Потім в суд, там всіх вбивати, мінтів, ну, звичайно, що всі мінти козли, їх теж треба, напевно, що всіх побивати, потім всіх отих багачів, олігархів, кого там ще вирішити, що вони є неправильні, їх всіх вбивати, як ви пишете, жорстко карати на місці. Потім поїхати на область, потім поїхати в Київ, там всі міністрів, депутатів, всіх олігархів, Конча-Заспу всю, всю побивати. Ви це вважаєте, що це буде правильно? І ви взагалі вважаєте, що це можливо? Можливо. Тобто, ви вважаєте, що людині просто прийти на виборчу дільницю і поставити плюсик напроти прізвища Коружак, чи будь-яке інше, там, не знаю, прізвище, є важчим, ніж зробити оце все. Шановний пане, і пані, і панове, ми не повинні ж бути такими тупими вівцями. Ми повинні розуміти, що нас заганяють в, в сліпу вулицю, таке був колись вислів. Нас заганяють в сліпу вулицю, з якого нам не, з якої нам е, немає повороття. Це як загон для тварин. Коли тварина туди вже входить, в цей загон, все, в неї вже назад дороги нема, бо ззаді вже підпирають. Вперед – смерть, зад можливості нема. Ви хочете е, такого майбутнього українського народу? Ви хочете, щоб тут в Україні все було знищено, все сплюндровано, і щоб нами панували тими, хто залишиться в живих, щоб опанували всі, хто хочуть? Ні. Я проти цього, і тому вас закликаю, шановні, не поводьтесь, мов ті е, примітивні істоти, в яких е, маленький такий мозочок. Не, не поводьтесь. Поводьтесь просто як розумні люди. І зрозумійте, що найлегше е, вирішити це все питання, просто прийти на виборчу дільницю і побачити прізвище Коружак, поставити плюсик. І все.